Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань.
Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему, а саме принцип дії теплових двигунів та холодильна машина. У природі всі макроскопічні процеси мають певний напрямок, і в зворотньому напрямку вони самочинно відбуватися не можуть. Звертаю вашу увагу на те, що процеси, які можуть самочинно відбуватися тільки в одному напрямку, називають необоротними процесами. Необоротність процесів у природі відображає саме другий закон чи начало термодинаміки, який має кілька еквівалентних формулювань. Розглянемо перше формулювання. Циклічні процеси дозволені першим законом термодинаміки, але не заборонені другим законом. Тепер розглянемо формулювання другого закону термодинаміки Рудольфа Клаузіуса. Неможливим є процес, єдиний результат якого передача енергії у формі теплоти від менш нагрітого тіла до більш нагрітого. Ви бачите на екрані зображену схему передачі теплоти. Аж ніяк не може холодильник передавати тепло нагрівнику і знижувати свою температуру, а нагрівник при цьому підвищувати її. Коротка історична довідка. Рудольф Клаузіус – це німецький фізик та математик. Світлину його ви бачите зараз на екрані та роки життя 1822-1888 роки.
Тепер розглянемо наступне формулювання другого закону термодинаміки, а саме формулювання Вільяма Томсона лорда Кельвіна. Неможливим є періодичний процес, єдиний результат якого – виконання тілом механічної роботи за рахунок зменшення його внутрішньої енергії. Як ви бачите на схемі, не може відбуватися так, що від нагрівника буде передаватися температура, і вона повністю виконання роботи якимось тілом буде йти на витрату цієї теплоти. Невеличка історична довідка. Вільям Томсон, лорд Кельвін – це британський фізик, астроном та математик. Світлину його ви зараз бачите на екрані. Його роки життя 1824-1907 роки. Якщо ми говоримо про сучасне формулювання другого закону термодинаміки, то ми будемо говорити саме про ті теплові процеси, які відбуваються у теплових машинах. Саме процеси, які не суперечать ані першому, ані другому законам термодинаміки, саме відбуваються в таких теплових машинах. На екрані ви бачите графік зміни кількості теплоти і робочий цикл, який виконується певною тепловою машиною. Нагадую, що в попередніх курсах фізики ви вже зустрічалися з тепловими машинами. Саме ви розглядали тепловий двигун. Давайте повторимо зараз, що представляє собою тепловий двигун. Отже, тепловий двигун – це теплова машина циклічної дії, яка енергію, що виділяється під час згорання палива, перетворює на механічну роботу. Зараз на екрані ви бачите схему, принципову схему теплового двигуна. Тобто нагрівник – це якесь тіло, що нагріте до температури Т велике з індексом N, передає кількість теплоти робочому тілу.
При цьому робоче тіло передає ще певну кількість теплоти Q2 холодильнику, що в той же час має температуру Т велике холодильника. Але при цьому ще робоче тіло і виконує зовнішню роботу. Також раніше ми згадували про величину, яка характеризує будь-який тепловий двигун. Це саме коефіцієнт корисної дії двигуна. Нагадаємо, поки я буду розповідати, формули для визначення коефіцієнту корисної дії двигуна ви можете вже записувати в зошит. Так от, коефіцієнт корисної дії, який позначається грецьким символом етта двигуна, це фізична величина, яка характеризує економічність теплового двигуна і дорівнює відношенню роботи, виконуваної двигуном за цикл, до кількості теплоти, одержуваної від нагрівника. Ви бачите дві формули, які є рівноцінними для визначення коефіцієнту корисної дії етта. А саме перша формула етта дорівнює робота поділена на кількість теплоти, яку надає нагрівник. Друга формула – це етта дорівнює Q1 мінус Q2 і поділено на Q1. Нагадую, що Q1 – це кількість теплоти, яку віддає нагрівник, а Q2 – це кількість теплоти, яку приймає холодильник. Зверніть увагу, якщо в тепловому двигуні згорає паливо, то Q дорівнює Q велике дорівнює Q маленьке помножено на M. Де нагадую, що Q маленьке – це питома теплота згорання палива. Саме ця величина є постійною для конкретного роду палива і є табличною величиною. М маленьке – це маса палива.
Також звертаю вашу увагу, що ККД, тобто коефіцієнт корисної дії теплового двигуна, завжди менший від одиниці. Дуже часто ви можете зустрічати коефіцієнт корисної дії, виражений у відсотках. Тобто в першу і в другу формулу можна додати множник 100%. І тоді ви будете мати значення коефіцієнту корисної дії, яке виражається у відсотках. Тепер поговоримо про формулювання другого закону термодинаміки вченим Саді Карно. Будь-яка реальна теплова машина, що працює з нагрівником, який має температуру Т велике нагрівника, і холодильником із температурою Т велике холодильника, не може мати ККД, тобто коефіцієнт корисної дії, який перевищує ККД ідеальної теплової машини. Якщо ви уважно подивитесь на графік залежності тиску від об'єму саме робочого тіла в тепловому двигуні, то він буде складатися з адіабати, ізотерми, ще однієї адіабати і ще однієї ізотерми. На графіку детально представлено, що відбувається з тиском, температурою, об'ємом, коли виконуються певні такти чи цикли теплового двигуна. Так от саме Саді Карно ввів цей цикл чотирьохтактний і встановив для такої ідеальної машини теплової, що коефіцієнт корисної дії ета максимальне буде визначатися формулою, яку ви бачите на екрані і яку я вас прошу записати в зошити. Отже, ета максимальне дорівнює температура нагрівника мінус температура холодильника, це в чисельнику, та поділена на температуру нагрівника. Як ви бачите, тут уже коефіцієнт корисної дії ідеальної теплової машини може бути виражений у відсотках, тому що в одній з формул саме додається 100%.
А тепер невеличка історична довідка. Саді Карно – це французький фізик, математик, світлину якого ви зараз бачите на екрані. Його роки життя 1796-1832 роки. Тепер давайте розглянемо більш детальніше цикл Карно. Ми повертаємося до того графіка, який почали розглядати на попередньому слайді. Отже, якщо робоче тіло ідеальної теплової машини знаходиться в точці 1, а потім починає переходити в точку 2, то саме на цьому етапі відбувається ізотермічне розширення за температури Т нагрівника. Звертаю увагу, що при цьому робоче тіло теплової машини одержує теплоту Q1. Потім з точки 2 в точку 3 переходить робоче тіло при адіабатному розширенні. Саме на цьому етапі відбувається зменшення температури до Т холодильника і теплообміну при цьому немає. Після точки 3 робоче тіло переходить в точку 4. Це процес відповідає ізотермічному стисненню за температури Т холодильника. І саме в цей момент робоче тіло віддає теплоту Q2. Завершальним етапом у циклі Карно є цикл з точки 4 повернення в точку 1. Він характеризує адіабатне стиснення та збільшення температури до Т велике нагрівника. А тепер поговоримо більш детальніше про роботу дизельного двигуна. Саме такий двигун називається чотирьохтактним. Розглянемо перший такт. Він називається всмоктування.
Поряд із зображеною схемою роботи такого дизельного двигуна ви бачите на екрані ще і графік, який представляє ці чотири цикли. На ділянці з точки 1 в точку 2 графіку, як ви бачите, поршень рухається вниз. В цей час через відкритий впускний клапан повітря втягується в циліндр. Потім, переходячи до такту 2, який називається стиснення, ми можемо проспостерігати ділянку при переходу з другої точки в третю точку на графіку. В цей момент обидва клапани закриті в циліндрі, поршень рухається вгору, стискаючи повітря. Завдяки величезному стисненню повітря розігрівається до температури понад 700 градусів за Цельсієм. І якраз тут і починається третій найголовніший такт. Це робочий хід. На графіку робочому ходу відповідає ділянка переходу робочого тіла з точки в 4 в точку 5, а потім, відповідно, в точку 6. Що ж відбувається в третьому такті під час робочого ходу? Через форсунку в циліндр вприскується розпилене дизельне паливо. Це перехід з третьої точки в четверту, яке змішується з розігрітим повітрям. І саме оця паливно-повітряна суміш спалахує і, розширюючись, штовхає поршень униз. Заключним тактом в роботі дизельного двигуна є четвертий такт, так зване випускання. На графіку це ділянка, що відповідає переходу точки з другої в першу. Відкривається випускний клапан, це перехід точки шостої в другу. І поршень піднімається. Відпрацьовані гази виходять через випускний клапан. От так саме й працює чотирьохтактний дизельний двигун.
Нагадую, що темою сьогоднішнього уроку ще було одне питання, як холодильні машини. Давайте ж розглянемо, як працює холодильний пристрій. Холодильний пристрій – це пристрій циклічної дії, який підтримує в холодильній камері температуру нижчу, ніж температура довкілля. Нагадую, що коли ми розглядали другий закон чи начало термодинаміки, ми говорили, що в природі нагріте тіло не може передавати добровільно якусь певну кількість теплоти холодному тілу. Але якщо під впливом зовнішньої дії, то цей процес може відбуватись. Саме цей процес відбувається в холодильних машинах. Фізична величина, яка характеризує ефективність роботи холодильного пристрою і дорівнює відношенню кількості теплоти, забраної за цикл від холодильної камери, до роботи зовнішніх сил, називається холодильним коефіцієнтом пристрою. Прошу формули, які ви бачите на екрані, занотувати собі в зошит. Холодильний коефіцієнт пристрою позначається літерою К маленьке англійське. За визначенням він буде дорівнювати кількості теплоти Q2, поділеної на роботу А'. Q2 відповідає кількості теплоти, що передається холодильнику, а А', відповідно, це робота зовнішніх сил. Також можна для розв'язування задач і знаходження коефіцієнта холодильного пристрою використовувати і другу формулу, а саме К маленьке англійське дорівнює Q2 поділено на Q1 мінус Q2. Де я нагадую, Q1 – це кількість теплоти, яка передається від нагрівника, а Q2 – це кількість теплоти, що передається холодильнику. Відповідно, із другого закону термодинаміки випливає, що максимальний холодильний коефіцієнт пристрою буде дорівнювати, а саме К максимальне дорівнює температура холодильника поділена на температуру нагрівника мінус температура холодильника.
Прошу звернути увагу. Холодильний коефіцієнт пристрою може бути більшим за одиницю. Це є важливим, тому що це якраз і відрізняє його від коефіцієнта корисної дії, тобто ККД, теплового двигуна. А тепер давайте розглянемо будову і принцип дії холодильного пристрою. На малюнку А якраз ви бачите будову такого холодильного пристрою. А саме компресор, випарник, теплообмінник та холодильна камера. Іншими словами, це найпростіше схематично зображений побутовий холодильник, який є у кожного у нас в домівці. А от на малюнку Б ви бачите принцип роботи холодильного пристрою. Давайте розглянемо його більш детальніше. Отже, робоче тіло розширюється і виконує роботу, одержуючи кількість теплоти Q2 від холодильної камери. Саме за рахунок роботи H' зовнішніх сил робоче тіло стискається, при цьому довкіллю передається відповідна кількість теплоти, а саме Q1 дорівнює Q2 плюс H'. Ось так відбувається робота холодильної машини. Ще одним прикладом холодильної машини є кондиціонер. Якщо трубки теплообмінника вивести за межі приміщення, а холодильну камеру залишити відчиненою, не так, як у холодильнику, то холодильний пристрій забиратиме тепло з приміщення та віддаватиме його довкіллю. Саме так працює кондиціонер – електричний пристрій, призначений для охолодження повітря в приміщенні. Як виглядає сучасний кондиціонер, ви можете бачити на світлині на екрані.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.